Сьогодні ми завітали до консульського посольства у місті Вашингтон, Д.С. Дуже українська приємна атмосфера, розмовляють всі на українській мові, дуже багато корисної інформації на стендах для українців, українські картини, українські флаги, таке рідне українське місце. Хочу нагадати, що запис до електронної черги проводиться не раніше, як за 2 місяці. Якщо ви зробите це раніше, вас можуть просто не прийняти. Ну що, поїхали заповнювати. Давайте розберемо, як ще можна записатися в електронну чергу, якщо у вас немає Дії або доступу до банку. І так, заходимо на офіційний сайт usamfa.gov.ua і передивляємося в консульські питання, електронна черга, онлайн-запис на консульський прийом. І читаємо, що нам тут пишуть. Я також хочу вам нагадати, бути уважними і записуйтесь у електронну чергу не раніше, ніж 2 місяці. Тому що якщо ви приїдете навіть на один день раніше, вони можуть вас просто не прийняти. Скажуть, ось такі у нас правила, ось такі у нас закони, не раніше, як за 2 місяці записуйтесь на прийом на свої консульські чи паспортні дії. Це будьте уважними, читайте, перечитуйте і передивляйтеся. І так, консульський прийом громадян у посольстві України в США проводиться виключно за попереднім записом в систему електронної черги. І також сайт, це офіційний сайт. Я залишу вам під описом посилання. Увага! Зробивши запис, ви підтверджуєте той факт, що ви ознайомилися з усіма нижче зачитаними правилами користування системою електронної черги. Для боротьби так відбуватимуться за умови електронної ідентифікації відвідувача за допомогою е-підписів на файловому, хмарному чи інших захищених носіях, Дія, підпис та BankID НБУ. Електронна ідентифікація забезпечується через платформу ID.GOV.UA. Як авторизуватися на ID.GOV.UA, як створити Дія.Підпис та що таке BankID НБУ, ви можете дізнатися на відповідній сторінці порталу МЗС. Також посилання, і також я вам його залишу ще під описом.
Для громадян, які не мають можливості пройти електронну ідентифікацію, не можуть зареєструватися в ДІЇ, не мають або не можуть відкрити рахунок в банку, не мають електронного цифрового підпису, під час запиту в Е-чергу запроваджено додатковий механізм онлайн-запису на консульські послуги і також посилання. І я також залишу вам його під описом. А зараз ми на нього перейдемо і подивимося, що ж це за механізм, як же нам записуватися. Ми переходимо. Додатковий запис на консульський прийом. Посольство України в США запроваджує додатковий механізм онлайн-запису на консульські послуги для громадян України, які не мають можливості пройти електронну ідентифікацію і не можуть зареєструватися в ДІЇ, не мають або не можуть відкрити рахунок в банку чи не мають електронного цифрового підпису під час запису в електронну чергу. Посилання. Скористатися вказаним записом можуть виключно наступні категорії осіб. Уважно! Перше. Це особи, які не мають дійсних закордонних паспортів, строк дії закордонного паспорту вже закінчився. Друге. Це особи, які проживають в США на підставі грін-карти або паспорта США і які не мають дійсного біометричного закордонного паспорта. У разі наявності біометричного паспорту вимагатиметься підтвердження від служби технічної підтримки веб-порталу застосунку «Дія» про неможливість зареєструватися. І третє – це особи, які здійснюють запис дітей, крім осіб, які здійснюють запис однієї дитини та мають можливість авторизації для запису в електронну чергу. Увага! Якщо буде встановлено, що особа скористалася зазначеним механізмом запису на консульський прийом, маючи можливість зареєструватися в електронній черзі або з використанням послуг третіх осіб, консульська посадова особа залишає за собою право відмовити у прийнятті документів. Запис здійснюється за посиланням. Також я вам залишу його під описом. Та відкривається на 31 календарний день. Будьте уважні, на 31 день календарний відкривається цей запис. Прийом за цим записом проводитиметься щочетверга. У випадку відсутності вільних дат для запису очікуйте відкриття наступних слотів. Ось такі в нас роз'яснення. А тепер давайте перейдемо за посиланням, як же це робити, як же записуватися на електронну чергу таким образом. Ось воно, Посольство України.
Так, і цей е-запис для отримання консульських послуг в посольстві України в США, місті Вашингтон, призначений виключно осіб, які не мають можливості пройти ідентифікацію на сайті. Окей. І заходимо, наприклад, Your Service – оформлення біометричного закордонного паспорта, друге – отримання виготовлення закордонного паспорта. Нам, наприклад, треба оформлення нового, да, закордонного паспорта. Заходимо. Оформлення, так. Ну, перейдемо сюди. І воно нам відкриває дати. Але на зараз немає вільних слотів. Але це саме так проходить електронна черга, запис на електронну чергу. Давайте подивимося на March. Март також ще немає. April. Ну, поки що немає, але ви повинні слідкувати. І як нам і сказали, це повинен бути 31 день календарного дня і четверг. Запис у четверг. І все, в принципі. Так що я думаю, що я вам роз'яснила. Посилання я залишу під описом. Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання, будемо розбирати їх разом і будемо триматися, підтримувати одне одного і йти далі. Офіційний сайт USAMFA.gov.ua, і тут можна знайти дуже багато корисної інформації. Це саме історія про Україну, коли створили, інформаційна довідка. Також тут можна знайти Україна та США, це політичні відносини, науково-технічне співробітництво, освітні можливості, торговельно-економічне співробітництво, культурно-гуманітарне співробітництво, договірно-правова база українців у США. Тобто можна заходити і дивитися, що ж вони можуть нам запропонувати. Українська громада, масова еміграція з українських земель на захід має понад столітню історію. Тобто таке вже йде історія. Протурували шлях до Америки набагато раніше. Їх імена можна зустріти як серед засновників першої англійської колонії у Джеймстауні, так і серед учасників Американської революції та громадянської війни. Тобто наші українські предки вже понад 100 років вже проживають у США. Серед перших українців, які ступили на американську землю, зазначать імена відомого дослідника Юрія Федоровича Лисянського, уродженця міста Ніжина та посланника Росії в США Петра Івановича Полетику, уродженця міста Васильків Київської губернії.
Тобто наші предки. Тобто можна знайти і цікаву історію, поцікавитися, і тут є. Також можна знайти консульські питання, це саме частіше, що ми тут вирішаємо, записатися на електронну чергу, інформація громадян України U4U, TPS, пенсії та інші оголошення. Давайте зайдемо, подивимося, що тут вони нам. Щодо ідентифікації пенсіонерів, виплати пенсій та грошових допомог за кордоном, мобільний додаток Reunite Ukraine, вступна кампанія 2023 року, що право на пенсійне забезпечення, допомога при народженні дитини під час тимчасового перебування за кордоном, як відмовитися від отримання соціальної допомоги сам дистанційно, протидія торгівлі людьми. Тобто дуже багато. Продовження терміну дії гуманітарного паролю та деяких категорій. Минулого року деякі громадяни України та члени їхніх родин в'їхали до Сполучених Штатів протягом приблизно 8 тижнів після неспровокованого вторгнення Росії в Україну та до введення у дію програми «Єднання заради України» зі статусом гуманітарного паролю, наданим у кожному конкретному випадку з невідкладних гуманітарних причин. Зазвичай таким особам надавали статус гуманітарного паролю строком на один рік, тоді як учасники програми «Єднання заради України» отримували цей статус на 2 роки. Оскільки воєнні дії в Україні продовжуються вже другий рік, Міністерство національної безпеки DHS вважає, що залишаються невідкладні гуманітарні причини, а також значні суспільні вигоди для продовження терміну гуманітарного пароля для певних українців, які прибули ще до початку дії програми «Єднання заради України». DHS розглядає продовження статусу імміграційного гуманітарного паролю на надання дозволу на працевлаштування, якщо це можливо, для громадян України та членів їхніх родин, які були допущені до Сполучених Штатів до початку дії програми «Єднання заради України». Тобто дуже багато інформації можна тут почитати і ще багато знайти корисного. Тому заходимо, передивляємося і шукаємо. Можна знайти інформацію нотаріальні дії, реєстрація актів, апостиль, виїзне консульське обслуговування, оформлення віз, імміграція в Україну, надзвичайні ситуації, доступне про важливу у рубриці «Консул допомагає» на сторінці МЗС Facebook, додатковий запис на консульський прийом, контакти уповноваженої у Верховної Ради України з прав людини, голосування громадян України за кордоном, також можна проголосувати.
правила в'їзду та перебування в Україні для громадян іноземних держав, тарифи консульського збору, постійне проживання за кордоном PMP, витребування, консульський облік, дії з питань громадянства та паспортні дії. Тобто дуже багато можна знайти саме на цьому сайті корисної інформації, тому заходимо, перечитуємо.